Вихідними на стадіоні Кремінь Арена відбувся футбольний турнір Кремінь Кап серед команд 2013 року народження. У змаганнях за першість взяло участь вісім команд з усієї України. У нас були команди Міталіст Харків, Кіровоград Зірка, Молодь Полтава, «Гірник Спорт. Кремінь і зірка дві команди, і «Металіст» – дві команди Кремінь це мені подобалось, тому що усім хлопцям дають грати. Такого не може бути, що одні тренуються, а другі грають у футбол. Дякую всім тим, хто розвиває футбол, і нашим міській владі, і лукацькому. Олександру Семенович, який збудував майданчик, поруч демонструючи нестримну енергію і технічно переважаючи усіх суперників на шляху до першості, перемогу у турнірі безапеляційно здобула наша команда міського футбольного клубу Кремінь. Чудово всі команди були сильні, чудові враження. Дуже сподобались. Молодь сильний гравець, а так всі теж сильні, але ми сильніші. Здобутки команди МФК Кремінь 2013 року народження на полі стали вагомою перемогою і важливим набуттям досвіду для подальших професійних звершень. Це їхня перша перемога з новими тренерами, тому що ми нещодавно трошки поміняли тренерів і додали сюди Олександра Івановича Назаренка. І цей рік у нас 2013, 26 року. Наші хлопці будуть вже вчасити. Ми граємо в екстралігії «Дюфел України. Вітаємо Кременчутських футболістів та в болів... За них на усіх майбутніх змаганнях. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.